До дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав в Ужгороді біля пам'ятника «Скорботна мати» відбувся урочистий захід. Представники обласної та місцевої влади, ветерани, духовенство, військовослужбовці та місцеві жителі поклали квіти до підніжжя пам'ятника, віддаючи шану тим, хто віддав своє життя, служачи в інших країнах.
На жаль, ми воювали, приймали участь в миротворчих місіях, наша країна, а війна зараз прийшла на територію нашої держави. От, мало ми, напевно, робили висновки з інших країн, от, і не своєчасно зробили відповідні висновки, щоб максимально уникнути цієї війни. Я думаю, що і впевнений, що війна наша і наші діти врахують в майбутньому, щоб не допустити подібних явищ. Сьогодні ми е, шануємо подвиг наших воїнів, учасників бойових дій на території інших країн, е, а також тридцять шосту річницю виведення військ з Афганістану. І я хочу сказати, на жаль, п'ятдесят три закарпатця, які загинули в цій війні, з них п'ять пропали безвісти.
тридцять шоста річниця виведення радянських військ з Афганістану, і це день вшанування учасників бойових дій і в інших державах. Тобто на державному рівні було прийнято таке свято, щоб люди, які мають бойовий досвід, які брали участь у війнах локальних в різних країнах, мали свій день, які могли вшанувати своїх побратимів, які, на жаль, не повернулися. Тому це для нас таке, ну, сказати, свято, воно свято тому, що ми прийшли живі, здорові. Але це більше всього вшанування наших побратимів, які не повернулися з війни, на жаль.
Щорічно українці відзначають День пам'яті тих, хто чесно виконував свій військовий обов'язок у локальних збройних конфліктах. Цей день встановлений на честь виведення радянських військ з Афганістану п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року і є важливою датою для вшанування пам'яті всіх, хто брав участь у цій війні.
В Афганістан я був офіцером, я закінчив військове училище і був направлений в Афганістан по приказу, скажімо, батьківщини. Там виконував свій обов'язок, командував підрозділами, дослужився до командира батареї, отримав там звання старшого лейтенанта. Після того у мене було поранення контузії, повернувся, списали і почав працювати вже в громадському, соціальному житті такому.
День вшанування учасників бойових дій на території інших держав є не лише моментом пам'яті, але й нагадування про важливість мирного вирішення конфліктів і про те, яку велику ціну платять люди за мир на землі.
Коли дитина стикається з хворобою чи травмою, головне бажання батьків дати їй шанс на повноцінне життя. Тепер у Закарпатській обласній дитячій лікарні з'явилося місце, де це можливо. третього лютого тут відкрили нове стаціонарно-реабілітаційне відділення, яке допомагатиме дітям на всіх етапах відновлення.
У нас є в штаті лікар Ф Р М, фізичний терапевт, асистент фізичного терапевта, ерготерапевт, асистент ерготерапевта, психолог і логопед. Ми надаємо реабілітацію в гострий, підгострий і довготривалий період реабілітації. Відділення на двадцять ліжок, на двадцять дітей. І термін лікування залежить від віку дитини. Якщо дитина до трьох років, то двадцять один день, а якщо дитина старше трьох років, то чотирнадцять днів. Для цього треба електронне направлення. Дітям до трьох років треба від сімейного лікаря і спеціаліста, ортопеда або невролога, а дітям старше трьох років треба від невролога або ортопеда направлення.
Відкриття реабілітаційного відділення – це велика подія для Закарпаття. Попит на таку допомогу був і залишається дуже високим, адже багато дітей потребують професійної підтримки після важких станів.
Взагалі зараз така ситуація в державі, що має бути відкрито реабілітаційне відділення при кожній лікарні, тим більше при такій лікарні, як ця, лікарня обласного значення. Зараз такий тренд у державі, що мова йде про те, що реабілітація, особливо йде реабілітація раннього втручання. Мова йде про те, що як тільки проведено оперативне втручання, як тільки дитина виведена з критичного стану, практично зразу має починатися реабілітація, тоді вона дає найкращі результати. Реабілітація у нас тут буде проходити, якщо вона гостра, гострий період надається ще у тому відділенні, де було проведено оперативне втручання, то вже тут буде надаватися підгостра і якийсь стаціон-, такий стаціонарний період реабілітації.
Серед перших пацієнтів відділення – трирічний Владислав. Хлопчик народився з вадами розвитку, які ускладнюють його рухливість та комунікацію. Але сьогодні він має шанс на покращення. З ним працюють досвідчені лікарі та реабілітологи, які допомагають йому навчитися краще рухатися, взаємодіяти з навколишнім світом і розвивати свої можливості.
Це в нас Владислав Логай, в нього діагноз поставлений неврологічний, це Д Ц П. На даний момент цей хлопчик, коли поступив до нас у відділення, він не міг не сідати, не повзати. На першому етапі ми почали з ним вчити, як правильно сідати. Це в нас вийшло. Тепер ми вивчаємо позу стояння на чотирьох. Після цього ми будемо відновлювати певні рухи, це ходьба. Використовуємо бобет-терапію, займаємося на брусах, на біговій дорожці, допомагаємо відновити нормальний повноцінний рух. Стараємося відновити мову і психологічну допомогу хлопчику. Так, він у нас чуть-чуть з ураженням, і більшості діток, які мають ураження центральної нервової системи, мають психологічну травму. Отак і у нас Владислав. Але він пристосувався і в нього все добре.
А це Андрій, йому теж три рочки. У хлопчика затримка мовленнєвого розвитку. Пані Анастасія з перших днів відкриття нового реабілітаційного відділення привела сина. Жінка розповідає, що йому дуже подобається відвідувати різні заняття.
Недавно ми дізналися про таку чудову новину, що у нас в Мукачеві відкрили відділення, де займаються з дітками, які потребують особливої допомоги. Наразі ми дуже задоволені саме послугами фізичної терапії, тому що це великий вклад в здоров'я дитини, так як вони проводять і лікувальну фізкультуру, і нейрокорекцію. Дитинка в захваті після занять, вона задоволена. Я думаю, що ми йдемо до кращого результату з такими заняттями.
З Андрійком активно працюють різні фахівці, щоб допомогти йому розвинути необхідні навички для активного життя.
Ми займаємось з ним вправами для нормалізації м'язового тонусу. Заняття проходить приблизно годину, одну годину. Ми займаємось з ним на реабілітаційному столі, на біговій доріжці. У нас є реабілітаційні бруси, у нас є реабілітаційні ступеньки і є в нас силовий підйомник.
В установі використовують чимало методів для лікування: функціональні ігри, мобілізація суглобів, тренування функції м'язів, регулювання тонусу м'язів, тренування координації, навчання дрібних правильних рухів, тренування чутливості та навчання інших навичок. Тут використовують індивідуальний підхід до кожного пацієнта, щоб допомогти йому максимально реалізувати свій потенціал і повернутися до активного життя. Відділення оснащене сучасним обладнанням, яке відповідає всім стандартам Національної служби здоров'я України.
В нашому реабілітаційному відділенні ми займаємося з дітками ерготерапією. Ерготерапія – це новий, якби, метод в лікуванні дітей. Ми займаємося покращенням самообслуговування дитини, тобто навіть починаємо з того, що навчимо їх вчити правильно, як їсти, як використовувати ложку, вилку, як чистити зубики. Перед тим, як ми займаємося з дитиною, ми проводимо комплексну оцінку, тобто ми питаємося у батьків або ж у дитини, що вона вміє, що вона не вміє, над чим треба більше працювати.
Сьогодні у стаціонарно-реабілітаційному відділенні вже перебуває одинадцять дітей, і кожен з них отримує шанс на краще майбутнє. Завдяки професіоналізму лікарів, підтримці родини та власній силі волі. Це ще один важливий крок до того, щоб якомога більше маленьких українців мали можливість рости здоровими та щасливими.
На Закарпатті поліція провела затримання осіб, причетних до збуту зброї та боєприпасів, вилучену партію нелегального товару. На території Закарпатської області співробітники кримінальної поліції провели ряд затримань у рамках протидії незаконному обігу зброї у регіоні. Зокрема, заходи було проведено у Берегівському, Хустському та Мукачівському районах. За збут бойової зброї та боєприпасів правоохоронці затримали вісімнадцятирічного жителя райцентру, п'ятдесятичотирирічного жителя Сваляви, сорокап'ятирічного жителя села Нижнє Селище. Загалом у ході проведення оперативних заходів закарпатські правоохоронці вилучили з незаконного обігу автомат Калашнікова, сім кілограмів артилерійського пороху, два гранатометні постріли та шістсот шістдесят чотири набої. Усіх трьох фігурантів слідчі поліції затримали та помістили в ізолятор тимчасового тримання. У справах триває досудове розслідування. За скоєне затриманим загрожує до семи років позбавлення волі. чотирнадцятого лютого до служби порятунку надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду між селами Кам'янське та Сільце Берегівського району, де за поки не встановлених обставин зіштовхнулись «Шевроле» та «Шкода». Внаслідок зіткнення автомобіль «Шкода» відкинуло у кювет, а інший легковик загорівся. Для ліквідації пожежі на місце виїхали вогнеборці п'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Іршава. На момент їх прибуття тридцятитрирічну водійку «Шкода» та тридцятидев'ятирічного водія «Шевроле» було госпіталізовано бригадами екстреної медичної допомоги до Іршавської міської лікарні. Деталі та обставини Д Т П з'ясовують правоохоронці. Бійці Де Ес Ен Ес Мукачівщини вберегли від вогню два житлові будинки. До служби порятунку надійшло повідомлення про загорання надвірної споруди у селі Білосовиця. За словами власниці, стало відомо, що під ранок її розбудив кіт своїм голосним нявчанням. Прокинувшись, жінка побачила у вікні полум'я у двох метрах від оселі горіла надвірна споруда. Одночасно з цим пожежу помітили односельці, які й викликали рятувальників. До прибуття вогнеборців господиня разом із сусідами намагалися стримати вогонь власними силами. Незабаром справу місцевих мешканців продовжили вогнеборці державних пожежно-рятувальних підрозділів селища Воловець та села Нижні Ворота. Згодом бійці Де Ес Ен Ес ліквідували пожежу на площі сімдесят квадратних метрів. Серед знищеного речі домашнього вжитку та господарський інвентар, що знаходився всередині, проте житлові будинки власника та сусідів залишилися неушкодженими. За минулу добу на території Закарпаття зафіксували чотирнадцять загорань сухостою. Найбільше горіло на Хустщині – вісім разів. Як повідомляють у прес-службі Де Ес Ен Ес Закарпаття, пожежами знищено майже шість гектарів сухої трави й чагарників. Загалом на території області зафіксували чотирнадцять випадків загорання сухої трави, чагарників та сміття на відкритих територіях. Також по дві аналогічні пожежі сталися на Ужгородщині, Мукачівщині та Тячівщині.
На Закарпатті суд взяв під варту вісімнадцятирічного юнака, підозрюваного у переправленні осіб через кордон. Зловмисника разом із його двадцятитрирічним клієнтом за триста метрів до кордону затримав прикордонний наряд відділення інспекторів прикордонної служби «Хижа» Мукачівського загону. Співробітники оперативно-розшукового відділення «Дякове» Мукачівського загону встановили, що підлітка раніше вже затримували прикордонники за спробу переправити в Румунію двох осіб призовного віку. Перебуваючи під домашнім арештом, юнак повторно скоїв дії, які містять ознаки злочину. Зі слів затриманого, за супровід порушника до лінії кордону йому мали заплатити тисяча доларів США. Про даний факт прикордонники повідомили співробітників поліції. Відомості було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань та відкрито кримінальне провадження. Слідчі дії тривають. Виноградівський районний суд поставив взятий закарпатця під варту на шістдесят діб з можливістю внесення застави у розмірі шістдесят тисяч гривень. На Закарпатті затримали трійку правопорушників, переправника, його стажера та їхнього клієнта. Військовослужбовці відділу Новоселиця Чопського загону затримали групу чоловіків, які прямували в бік кордону із Словаччиною. Невідомих, що рухалися гірською лісистою місцевістю, виявив прикордонний наряд. Одного з чоловіків затримали у районі населеного пункту Кам'яниця. Він виявився жителем Закарпаття. Інші двоє вдалися до втечі. Їх затримали за чотири кілометри від місця виявлення. Щоб зупинити правопорушників військовослужбовцям довелося здійснити декілька попереджувальних пострілів вгору. У ході проведення перевірочних заходів оперативники загону встановили, що втікачі є переправниками особи, яку затримали першою. Закарпатець сконтактувався з ними через спільного знайомого. Організатор схеми зобов'язався доправити чоловіка до Словаччини за грошову винагороду у розмірі п'ять тисяч п'ятсот доларів США. Розрахунок мав відбутися після успішного перетину кордону. До переправлення закарпатця організатор залучив свого знайомого, якого мав намір навчити протиправній схемі та працювати з ним у подальшому. Водночас стажер виконував функцію пособника. Правопорушників доставили у прикордонний підрозділ. Їх також притягнуто до адміністративної відповідальності.